На п'ятому занятті ми будемо взаємодіяти із сакральною структурою мандали. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. Нейромандала бажань – це енергетичне поле вашого наміру, де кожен колір, кожен символ, кожна лінія працює на матеріалізацію ваших бажань. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. Мандала ніби впитує в себе те, що ви хочете туди записати. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. І ще хочу, щоб ви усвідомили, що ми маємо в нашому житті рівно стільки, скільки ми дозволяємо собі мати. На цьому занятті ми з вами розберемося, як правильно формулювати наші бажання. Ми поговоримо про наші внутрішні заборони, які блокують здійснення цих бажань. І також ми познайомимося із сакральною структурою мандали. І зрозуміємо і відчуємо, як алгоритм нейромандала взаємодіє з нашим несвідомим. Ну і, звичайно, ми намалюємо дуже потужну нейромандалу «Мої бажання».